Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Ваші післяматчеві коментарі по
Ну, перемога є перемога е, сьогодні. Ну, е, результатом ми задоволені, грою ні. Якщо чесно кажучи, це була одна з найгірших по якості наша гра. Але кількість моментів, їх реалізація сьогодні е, допомогли нам сьогодні перемогти. Але, ще раз повторюсь, якщо наші гравці хочуть чогось досягти більшого, вийти на якийсь е, більш якісний рівень своєї гри, десь грати е, більш е, якісний футбол та на іншому рівні, то їм треба додавати, додавати по всіх параметрах.
Ваші післяматчеві коментарі по.
Та ну що, програли гру. Так, не будемо зараз багато говорити. Ну, дитячі помилки, на жаль, не дають нам хоч заволодіти одним очком. <laughs> Мали моменти свої, ми нарахували чотири-п'ять моментів. Ну, ми не забуваємо, а нам забиваємо. Це і такі помилки, ну, це молодим футболістам, вони свойственні такі помилки. Будемо працювати, що у нас залишилось три тури. Все попереду. Дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.